Вітаємо всіх з Різдвом Христовим і Новим роком.
Бог створив рай на землі і поселив у раю людину, свій образ і подобу. Дав людині владу над раєм і над всім, що в раю, та дав право вибору, як жити. Діти Божі, Адам і Єва, мали вічне життя в раю, в присутності і любові Божій.
Але прийшов сатана, противник Бога, і вони йому повірили, що можуть самі стати як боги, якщо поміняють дерево життя на дерево пізнання, тобто Слово Боже істину на брехню диявола, людську науку і інформацію, що можуть жити як хочуть, що Бог їм не потрібен і праведність не потрібна.
Далі більше. Бога немає, диявола немає, є тільки матеріальний світ. Де взявся світ? Якась точка вибухнула. Як появилось життя? Само зародилося. Звідки з'явилась людина? Та якого тільки звір'я не було на планеті за мільярди років еволюції. Диявол не заморочується, ці придурки таке схавають.
І вірять, і віддають владу над собою дияволові, тому що людьми керують духи, і якщо це не Дух Божий, то людина знаходиться під владою нечистого духа. Так люди поміняли люблячого Отця на злого людиноненависника і під його впливом вбивають одне одного та знищують рай, який Бог створив для них.
Протягом всієї історії людства Бог намагається повернути людину до себе і до нормального життя. Коли людина опинилася у рабстві, у мутантів, циклопів, рефаїмів, нефалімів і іншої нечистоти, Бог очистив землю всесвітнім потопом, а все зло помістив в центр землі.
Бог призвав Авраама, щоб створити Божий народ для поширення Царства Божого на землі. Дав людям закон, щоб вони не жили, як звірі. Направляв Божих людей, пророків. Послав на землю свого Сина, щоб він відкрив людям шлях до Отця Небесного.
Ісус створив церкву і уклав з нею новий заповіт, виконання якого дозволяє людям повернути те, що втратили Адам з Євою – вічне життя в раю в присутності і любові Божій. Щоб скористатися цим шансом, приєднуйтеся до живої церкви Ісуса Христа. Хай благословить вас Бог.
Переходьте за посиланням і дивіться повне відео.